Вітаю, шановні, це огляд Dota-reddit під номером 6. Сьогоднішні теми до обговорення. Valve злили нового героя. Так це чи ні? Дізнаємось. Tier list eSports World Cup по Dota 2. Подивимось, що там пишуть реддітори. Та оглянемо ще купу нових багів, як ви любите, розберемося з усім цим. Якщо вам подобаються ці випуски, ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте коментарі на задані теми. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для просування українськомовного контенту. Поїхали дивитися, що ж там відбувається цікавого. І ось перша тема від Рошан Слеєра. 2 дні тому він запостив питання. Новий герой. І є відчуття дійсно, що Valve дали нам невеличкий спойлер. Це останній пост Вікріма у Твіттері. От такий логотип був запощений з дотою. І отут, у правому нижньому куточку, щось таке дивакувате, щось таке незвичне. І отут, чи це очі нашого нового героя? Можливо, я знову під кайфом, але, друже, ти знаєш, як вони з нами граються. От такі от питання вже виникають, отак це приблизно виглядає. Не знаю, ну якийсь силует видно. Я не знаю, чи це очі. Більше на силует <laughs> схоже, напевно. Так, червоний фон пише. Допомога щодо залежності від копіуму існує. Зателефонуй за номером 1 800 322 322 сьогодні. Подивіться на врізані частини логотипу. Вони прозорі, мають химерну форму та мерехтять, як шматки скляного посуду, миска або навіть колба Ельмеммейра. Так, це що дуже важливо, друзі, вибачте, що я це не знаю. Дуже перепрошую. І ви можете запитати себе, де часто використовують колби. Їх використовують у лабораторіях для наукових та експериментальних цілей, подібно до Aghanim Lab. Поширена скорочена назва, яка присвячена експериментальним здібностям. А от тепер подумайте, яка країна стала піонером у виробництві боросилікатного скла, основного матеріалу для виготовлення колб. Німеччина. А де цього року проводиться TI? Німеччина. Підтверджено TI 2025 від Axlab. Це сильно. Рошан Слейзер. Сподіваюсь, вони приймуть розстрочку. Це він натякає, що гроші треба буде витрачати. Барфазоїд. Це щось на мене натякає, не знаю. Видалення не варіант. Бард жаба підтверджена. Дух жаби. Дух жаби обличчя. Скільки грошей ти витратив на цей копіум? Годизм 2. Я знав хлопця, який знав хлопця, який давав його безкоштовно. <laughs> Це явно очі жаби. Іде Бард жаба. Ну, ходять чутки, насправді, що наступним героєм буде Бард, тобто такий співак творчий, і він буде жабою. Ну, окей, <laughs> побачимо. О, хай живе Dota 2.
Коли обирається автоматично 1 на 9 у креативному режимі. Коротше, от такий прикол, я не знаю, друзі, чи щось ви тут бачите, напишіть, будь ласка, чи ви тут бачите якогось героя, чи це Redditor марить, от, тому що в Твіттері кажу, на Reddit про це люди жартують, але, можливо, ви теж тут побачили якусь таку штучку. Напишіть, що ви думаєте, чи буде це Бард Жаба, чи, можливо, запропонуєте свій варіант якогось героя. Нарешті, можливо, саме на вас увагу звернуть. Рухаємось далі. EWC Tier List. Ронг Ганаче. 3973. 4 дні тому. Горкц, він же Джордж Сі, запостив у себе в Твіттері tier list на EWC 2025. Hot Take, Shopify, Toxic Team. Ну, по-перше, давайте вже, так сказати, будемо трошки насміхатися з Parivision тут, яких він розмістив, які вчора в переграваннях боролися взагалі за друге місце в групи проти колективу Heroic. Знизу все ніби більш-менш зрозуміло. Ну і темні конячки Наві, Heroic, Талони, Gaimin Gladiators Extreme. Ну, більш-менш. Я б сказав, що от з Parivision він сильно не вгадав. Shopify в A-tier — це маячня тотально, я думаю, і от Тундра Аврора перегравали вчора. Ну, побачимо. Насправді, все інше більш-менш виглядає як треба. I don't see what's so bad about. Давайте ми одразу перекладемо, щоб вас не конфузило і мене не конфузило, щоб ми швидше перекладали це все. Воно буде не ідеально, але буду старатися уловлювати контекст. Я не бачу в цьому tier list і нічого поганого, крім того, що Shopify Rebellion — це майже саме темної конячки. Згоден. Liquid — це темна конячка 4 дні тому. Коротке інтерв'ю. Вони щойно перемогли Vision у фіналі на Фішер. Не думаю, що тебе справді можна вважати темною конячкою після того, як ти переміг найкращу команду. О, я щойно зрозумів жарт. <laughs> Да, тут була мова про те, що Liquid — це, ну, literally конячка на логотипі. Свізай, збирайся звідси до біса. Вервінсент пише: "Список рівнів без Spice не такий вже й веселий. Гадаю, як він був би не радий в чаті Джордж Сі, що його не поставили рівень Б". Ну так, тут обговорення, що міг би вище підняти Gaimin Gladiators. От про що мова. <clears throat> Приблизно раз на рік Куку випускає команду, яка досягає несподівано великих успіхів, перемагаючи одну чи дві найкращі команди. Він є причиною, чому я ніколи не ставлю на ставки в матчах Dota 2. Нестабільний у всіх найкумедніших сенсах. Шейкер 21 пише. Це, безумовно, список рівнів, яких можна. Угу. СР добре виставлено, що на турнірі Фішер, але це воно такий вже важливий. Я згоден піднімати Shopify через турнір, який був, оцей Фішер перед великим чемпіонатом, де відверто команди, які претендують на топ-місця на EWC, Не будуть викладати всі свої стратегії. Це дивно піднімати так високо Shopify, тому тут я радше згоден з редіторами, ніж з Джордж Сі. Ну, я жартую, це Горкс, я розумію. Просто колись так почали його називати чомусь у нас і досі весело від того. Ну, не знаю, що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ми Наві піднімаємо тут в A-tier, ми дізнаємось після матчу з Фальконами. Насправді, Фалькони тут вище за Наві. А ми знаємо, що вже є інформація, що Наві зіграють потенційно з Фальконами або Virtus.pro у матчі за вихід у 1/8. От ми побачимо, чи Горкс тут правий, чи ні, чи все-таки Наві будуть вищі Фальконів і здивують всіх. Їдемо далі. Ваша рубрика улюблена — це баги. Managed to steal two copies of Ice Path on Rubik. Вдалося вкрасти дві копії Ice Path на Рубіку. Turbo Game, якось йому вдалося вкрасти два Ice Path. Не знаю, як це трапилось. Я стояв секунду і думав, як це сталося. <clears throat> Гарне питання від Homicidal Gerbil. Чи мав Джакіро грань на Ice Path? Якщо це так, то, можливо, це другий каст, а ти вкрав одразу два спели. Джакіро може використовувати? Ну так, може перевикористовувати. Да, і чи був, питає Сайд з Радум, хай буде. Питає, чи був там поширений cooldown, тобто чи був на цих двох Ice Path ах однаковий cooldown. На що Topic Starter відповідає, що так, вони мали однаковий cooldown, і, ну, на жаль, не можна було використовувати одразу два Ice Path и. Це було б занадто зламано, але, ну, от такий баг трапився. От, я вам одразу від себе ще баг підкину. Ми вчора буквально грали, я не встиг зробити вам відео, але коли ти на Андайінгу з шардом намагаєшся сховати ціль під ласо Бетрайдера, то герой просто стакається і не рухається. Нічого не відбувається, він не ховається, він не їде, він просто стакається. Дуже дивна ситуація, не знаю, як то працює, але от вчора теж на такий баг натрапив. Рухаємось далі. Enchantress Ultimate Untouchable сповільнює атаку Serpent Wardів Shadow Shaman, але Viper Corrosive Skin ні. Untouchable каже, що він сповільнює атаки ворогів, коли вони атакують, коли Corrosive Skin каже, ну, специфікує, що атаки будь-які вороги, які б'ють Вайпера. За логікою опису, напевно, мало працювати навпаки. Corrosive Skin мав би сповільнювати атаки вардів, а Untouchable ні. Але тут одразу скажу, що мені здається, це щось з механікою роботи по debuff. А, от воно, власне, і є. Pressure 1, 2, 3 пише: "Wards are debuff immune, untouchable goes through debuff immunity". Я думаю, що теж в цьому причина.
Пише Фред. Я беру ведмедика кожен раз, коли я бачу Бембі у моїй грі. Бембі — це Enchantress, кодова назва. <laughs> Я витратив хвилину, не міг зрозуміти, чому Lone Druid може бути гарним проти Enchantress, аж допоки я не зрозумів, що ти мав на увазі Урсу. <clears throat> Дякую за коментар, я теж був сконфужений. Так. Пише Чіпічунга 1. Це може бути одна з цих двох речей. Untouchable ігнорує debuff immunity, а Corrosive Skin не ігнорує. І варди, скоріш за все, debuff імунні. Окей. Untouchable gets applied when you stuck. Ага. Untouchable gets applied when you start the attack. Corrosive Skin applies the debuff after dealing damage. Окей, типу, що Untouchable працює перед атакою, а Corrosive Skin накладає дебаф на юніта, коли вже шкода завдана. Окей, ну але більше сходиться на тому, що це все-таки через те, що є дебаф immune цей. Окей, рухаємось далі. Valve, please fix spectating bug. Happens when you press 10, plus 10 seconds in quick succession. І що відбувається? Що відбувається? Так, от він перемотав. Ага, і все зависло. Ага. Це щось у Гостіка нещодавно таке було, да? Під час перегляду матчу, здається. Дуже схоже. Ага. Ну, я не знаю, я давно не дивився матчі з лобі і реплеї, чесно кажучи, теж не перевіряв давненько. Але, ну, нічого дивного тут немає. Вони завжди працювали трошки кривовато. Та бачимо, що просто герої починають рухатись як якісь просто, не знаю, манекени. Це був topic starter No Brain Ash. No Brain Ash? No Brain Ash. Ну так, нормально. Is this? Думав, це тільки у мене. Ну, коротше, багато хто з цим багом стикається. 5 днів тому це було. Так, Game Breaking Interaction between Mars Ult with Bloodsport Facet and Lone Druid. Що відбувається? Так, Lone Druid проти Марса. Дивимось. Угу. Грань на відсутність віжену. Ага, і Михасик просто не б'є. Ага. А, ну тому що він не бачить в арені, чи що? А, подивіться, і герой теж не б'є. Прикол.
Тобто, коли ти граєш на Ага, от коли вони двоє, теж не б'ють. Коротше, якщо у Марса грань на відсутність vision у в арені, і він ставить арену Лон Друїда, то просто Лон Друїд не може його атакувати взагалі. Тут погано, що Topic Starter не протестив, знаєте що? Чи буде атакувати Лон Друїд Марса, якщо там буде ще якийсь герой, окрім Лон Друїда. Розумієте, про що я? Щоб хтось сторонній давав vision, а не сам Лон Друїд. Оце цікаво. Давайте подивимось, що пишуть. От, Topic Starter. Dragons. Only bear inside arena. Vision treated as if both Lone Druid inside the arena. Так, якщо тільки Мехасик в арені. Vision працює так, що нібито Лон Друїд і Медведик в арені. Медведик не може атакувати юнітів в арені, Лон Друїд може атакувати таргети поза ареною, але не може бачити їх. А, ніфіга собі. Ха, прикол. Так, тільки Лон Друїд всередині арени. Працює так, що нібито Лон Друїд і його ведмедик поза ареною знаходяться. Ведмедик може атакувати юнітів поза ареною. Лон Друїд не може бачити чи атакувати нікого всередині арени. Коли Лон Друїд і Михасик всередині арени, нібито вони вдвох в арені, Vision працює, але не Лон Друїд, ні Медведик не можуть атакувати жоден таргет ні всередині арени, ні поза ареною. Ха! Ха-ха. Трапилось в одному з моїх матчів. Це був баг, lol. Грімстроук має таку саму проблему. Його монтована здібність дає vision на атаки із поли, тільки see anyone else, your team is also blinded like this, pretty game breaking. Ну да, що теж не буде видно, коли ти з цією гранню на мальовничість. Omnislash всередині Марса Арену теж зламаний. Somehow чомусь ти втрачаєш vision, і Omnislash зупиняється. Оу. Тобто, коли ти на Джагернауті натискаєш ultimate в арені, то ти в якийсь момент стрибку, коли ти вистрибуєш, втратиш vision. Жесть. Ну, дивіться, хто там на Джагернауті грає, подумайте. Так, багато багів. Багато багів бачимо з ареною. Ну що, пікайте Марса, перемагайте, друзі. Напишіть, чи ви на Марсі граєте. Давайте рухатись далі. Clockwerk Hookup Face it doesn't work if any. Угу. Ага, це на cooldown. Тобто, що воно не зріже cooldown, якщо.
Ага, якщо ти вийдеш за max range, тобто якщо ти краєчком чіпляєшся, але герой вибігає, то на cooldown оця грань, яка зменшує cooldown, якщо ти влучаєш в тіммейта, вона не спрацює. От такий прикол. Окей, будемо знати. Why did my black hole go on cooldown when I hit Slardar with it? Ага. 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 Тобто він натис Black Hole, Слардар при цьому вдарив і пішов на cooldown Black Hole. Ну, це може бути tick rate, до речі, без жартів. Я думаю, це tick rate сервера. Чи ви з таким стикалися, теж напишіть, будь ласка. Ну і остання рубрика на сьогодні, бо ми трошки затрималися на цих багах, дуже люблю їх дивитися, тому за 15 хвилин ми вилізли, треба прискорюватися. Вгадайте героя, друзі. Остання рубрика, як завжди, у нашому огляді Dota-reddit. Це Immortal ранг, тому тут вже буде цікаво. Напишіть вашу версію, що це за герой у коментарях, свої якісь ідеї. Дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за те, що ви залишаєте коментарі, ставите лайки. Це дуже важливо, повірте, це все працює. Велика вам подяка за це. Я стараюся саме для вас. Тримайтеся, хай вам щастить та будьте здорові. Па-па.